Всіх вітаю, хто любить малювати. І я сьогодні хочу, знаєте, так відволіктися від вивчення людини, а зачепити якось, щоб ми не забували з вами тему живопису. Ось учні мене неодноразово запитують, що ж це таке означає темні, світлі та насичені кольори. Тому що, ну, мені, як художнику, це здається, ну, якби зовсім зрозуміло. Для учнів це є якісь такі речі не зовсім, значить, зрозумілі, і вони їх плутають. Ну, наприклад, темні кольори, дуже багато хто думає, що це чорний колір, що це, ну, там, ну, максимум якийсь там темно-коричневий колір, чи ще щось, да, там, чи темно-зелений колір. Світлі кольори чомусь думають, що, ну, тут більш-менш якось так, знаєте, все так зрозуміло. Ось. Але називають чомусь тільки білий колір. А, наприклад, там жовтий лимонний, якось так, знаєте, ну. І насичені кольори. Що це за колір, який називається насиченим, або яскравий колір? От я сьогодні хочу вам розповісти, щоб ви просто знали, розуміли і ніколи цього не плутали. Значить, подивіться, у мене зараз баночка фарби, це у мене охра. Ось охра, да? Такий колір. Те, що знаходиться в самій баночці, оця охра, да? Оцей колір, в чистому його вигляді, ми до нього нічого не додаємо. А зараз беру так з баночки цей колір охра, ось, і навіть на палітрі не буду мазати їм, бо нема для цього ніякого сенсу. Це називається максимальний насичений колір охра. Це його максимально насичений колір. Тобто насиченіше, ну, нема куди. Це називається його найсильніший, така, скажімо, найсильніший кольоровий його ефект. Оце називається яскравий, насичений колір охра. Це його максимальний насичений, значить, тон. Да? Якщо мені потрібно зробити, наприклад, світлий колір охри, тобто мені необхідно зробити світлу охру, да? І у мене в баночці немає цього кольору світлого охри. Як ви думаєте, що я буду робити зараз? Я буду брати охру, додавати до неї, що у нас відповідає за те, щоб висвітлити колір. Білий, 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 білий. І чим більше білого я додам, тим більше у мене буде світліший колір охра. Ось подивіться, я додав білий, і у мене світлий колір охри.
Це означає світлота кольору. Тобто це у нас один і той ж самий колір з баночки, але я його висвітлюю за рахунок білого. Додаю ще білого. Подивіться, і світлота кольору стає іще більш світлою. Бачите? Ось що означає. І так ми можемо дойти взагалі до білого. Да? Що означає темний колір? Темний колір охра. Я до охри, до нашого насиченого кольору охри, додаю маленьку краплинку чорного. Дуже мало додаю чорного, і моя охра стає просто більш темною. Бачите, навіть можна зараз іще так трошки додати. Тут будьте дуже обережні, тому що якщо чорна фарба, це дуже така фарба, ну, знаєте, ну, така вона дуже різка. Ось. І я чим далі я додаю темного, тобто чим далі я додаю чорного, тим більше у мене буде ефект цього темного кольору. Тобто, дивіться, що таке насичений колір? Коли ми кажемо, да, наприклад, тут необхідно, там, наприклад, зробити дерево більш насиченим. Це що означає? Що ми використовуємо кольори в повну їх силу. Що означає колір в повну силу? Колір в повну силу – це колір, який не розбілений і не затемнений. Тобто це його чиста, така чиста яскрава сила цього кольору. У кожної фарби є своя яскрава сила. Наприклад, жовтий лимонний. Ось бачите, жовтий лимонний колір. Його яскрава сила, його насиченість – це ось ця фарба, що знаходиться в баночці, без білого. Тобто дуже часто є такий стереотип, що хочуть, що плутають. Наприклад, хочуть зробити там яблука чи лимон більш таким насиченим і думають, що для цього необхідно змішувати жовтий з білим. Ні, жовтий з білим – це висвітлення, це ви робите колір блідим. Тобто він буде не яскравішим, він буде світлішим, але не яскравішим. Те ж саме виходить і з затемненням. Тобто для того, щоб нам затемнити, ми колір уже, ми в нього втручаємось, ми додаємо до нього чорного, і він, цей чорний, він впливає на наш цей колір, да, який у баноці, і виходить у нас уже колір темний. Так само ви можете робити з синім кольором. От, наприклад, у мене є синій колір, да? Я беру його чистий. Оце його максимально насичений колір. Максимально насичений синій колір, бачите?
От коли, наприклад, я кажу там учням, що нам необхідно взяти насичений синій колір, це означає, що це ми беремо синій у повну його силу. Навіть у самій назві вже є у нас відповідь насичений. Тобто насичений силою. Да? І тут ми вже йдемо на висвітлення. Я додав білого трохи, бачите, вже відрізняється відтінок. Відрізняється. Це, і скажіть, значить, мені, який з цих кольорів більш такий яскравий? Більш яскравий саме цей колір. Цей блідий. Блідий. Не плутайте, тому що дуже часто думають, що з додаванням білого ви робите цей колір більш яскравим. Ні. Білий не дає яскравості, білий дає лише світлоту. Запам'ятайте це. Особливо, коли ви будете там от малювати якийсь там вогонь чи якесь там сяйво. Тобто білий він висвітлює, але не робить. Чи там, наприклад, ми хочемо намалювати ну, там якийсь, значить, об'єкт, і ви хочете, щоб він був таким яскравим. Да? Ніколи туди білий не додавайте. Білий вам тільки його зробить тусклішим, світлішим. Ось. Ви можете зробити його яскравим за рахунок значить, контрасту. Тобто, якщо ви поруч щось значить, зробите темне і ще і за кольором контрастне, наприклад, холодним, да? Наприклад, у вас там чашка у вас там якась там жовта чи там оранжева, а ви робите, наприклад, фон там робите якийсь холодний, фіолетовий, такий ще й темний, там, чи синій. І у вас тоді за рахунок іще цього може бути на контрасті, може бути у вас оцей ось ефект ну, підсилення, да, цього кольору. І темний колір, ось дивіться, я до синього додаю чорний. І у мене чорний стає темніший. Темніший. Ось. І ще у нас, наприклад, є темні кольори, є темні кольори вже готові в баночках. Також це не означає, що ці кольори у нас, скажімо так, не насичені. Наприклад, є в баночках там синя лазурь залізна, тобто там чи індіго колір, чи синя темна, так і називається, чи зелена там ізумрудна темна. Ці кольори є темними, але насиченими. Ви можете їх також робити більш темними з додаванням до них чорного. Тобто, підводимо з вами підсумки.
Насичений колір – це той, в який ми нічого не додаємо. Це той колір, який, ну, скажімо так, чистий у своєму народженні. Він той, що він в баночці. Да? Це насичений колір. Ви можете змішати один насичений колір з іншим насиченим кольором, і вийде у вас насичений там салатовий, да? Там, наприклад, зелений і жовтий, і вийде у вас один такий насичений салатовий колір. Якщо ви тільки додасте до них трошки чорного, ваш колір зміниться і стане темніший. І не таким яскравим, до речі. Він буде темніший за тоном, але за кольором він зміниться. І так само, якщо ви додасте білого, він стане світлішим і блідним. Тобто він буде більш таким блідим, але не насиченим. Тобто не плутайте. Оце, що я хотів вам сьогодні, скажімо так, довести, пояснити, якщо хтось цього не знав, бо мені, як художнику, ну, якби, знаєте, багато речей здається, що це все якби всім якби зрозуміло, але я бачу за питання у учнів і що вони не зовсім розуміють, про що йде мова. Тому я так вирішив записати таке відео про живопис і відволіктися так трошки від малювання людини. Я пам'ятаю, що нам ще необхідно малювати торс і в профіль, і в три чверті, і потім далі ще йти вивчати різні частини тіла людини та й голови також окремо. Все, на цю тему, я думаю, що все вам я пояснив. Сподіваюсь, ви після цього відео будете чітко розуміти, де у вас, що робить світлий колір, як він утворюється, що робить темний колір, як він утворюється, і що ж таке все ж таки насичений яскравий колір. До нових зустрічей, до побачення!